Привіт! Вітаю вас на каналі Prima Lezione. У нас зараз літній недільний день, обідня пора, ми вже дуже голодні, ну прям дуже голодні. І йдемо на обід до наших друзів. Але перед тим я не можу не розказати вам про гарний італійський вираз «Mi raccomando». Отже, вислів «Mi raccomando» класно вживати, якщо ви хочете говорити справжньою італійською мовою. Не калькою, не перекладом із інших мов, от італійською мовою, яку чути на вулицях, такою, як вона є. Цей вираз походить від дієслова raccomandare, але зараз не про нього, тому що це окреме дієслово, яке має багато значень. Mi raccomando має своє стале значення. І означає воно дуже сильне прохання, пораду, я б навіть сказала, такий настійливий заклик зробити щось. От коли вас дуже-дуже сильно просять про щось. Вираз «Mi raccomando» я переклала б на українську мову як «я закликаю тебе», я сильно прошу, я дуже прошу. От дивіться на прикладах, у яких випадках може вживатися. Mi raccomando, fai attenzione. Я закликаю тебе, будь обережним. Або Mi raccomando, fai la brava. Я дуже прошу тебе, поводь себе чемно, або поводь себе гарно. І останній приклад, наприклад, коли наш друг готується до екзамену і нервує перед ним, ми можемо сказати йому таке: Mi raccomando, stai tranquillo, non andare in panico, guidi bene. Я тебе дуже прошу, будь спокійним, не панікуй, ти добре водиш машину. Тобто ви бачите, що цей вираз ми можемо вживати абсолютно у різних ситуаціях. Коли ви дуже хочете, щоб ваш співрозмовник вас почув, звернув увагу на ці слова, що ви йому кажете, на ваше прохання. Це все наразі. З вами була Оля. Mi raccomando, ставте лайки цьому відео та підписуйтеся на канал. А ми побачимося вже дуже скоро. Чао-чао!